Всіх вітаю, усім привіт! Ви на каналі Альфа Блогер. Сьогодні буду знову грати в гру під назвою Brawl Stars. Сьогодні ми будемо забирати винагороди, також мегабокси і призи Стар, як в минулому відосі. Хто ще не бачив, обов'язково подивіться, це все було на моєму основному аккаунті. Ну а сьогодні будемо також забирати ці подарунки, будемо дивитися, що нам буде далі випадати. Тому я не буду затягувати, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання є в описі, ми там спілкуємось, там новини каналу, чат є. Тому все є там, обов'язково долучайтесь, там вся інформація є і про канал, і про моє життя, тому якось так. Ну що, ми будемо починати, жмемо вподобайку і полетіли. Так, одразу забираємо ми всі тоді наші призи. Так, нас цікавить інбокс. Так, нам треба забрати винагороди наші, добре. Так, ну і наскільки бачу, в мене не дуже все дуже добре так з трофейною лігою, як би хотілося. Але також хай буде. Так, далі, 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 забираємо далі. Що у нас там далі є? Так, стікер пак. Також подарунки, як і на минулому аккаунті, на минулому відосі я забирав так же само. Тому якось так. Так, це всі. 54 монети ми забрали. Так. Заходимо в шоп, заходимо в магазин. 7 мегабоксів. Ну що, полетіли. Забираємо прямо зараз. Давай. Ух ти! Так, 5. 5 предметів. Але на 5 предметів також може щось вибити. Я вибиваю! Що це таке? Новий боєць! Знову він Беррі! Він на минулому також мені відосі випав, я в шоці. Так, це епік. Добре. 4. Так, тут, походу, нічого взагалі не буде. Не буде. Добре. Так, дивимось далі. 5. Я вас зрозумів. Так, іконки випали, добре. <gasps> Воу-воу-воу-воу-воу! Скін на Брока! Є. Так, continue. Ще щось! Скін на Кольта! Ура! Так, є. Далі йдемо, далі, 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 далі. Давай, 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 давай. Пум! Три. Ну, три не цікаво, якщо чесно. Три таке собі. Ну, добре. Відкриваємо далі тоді. Давай, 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 давай. Бум! Три. Так, ну, в принципі, що я можу сказати? Не дуже поганий нам лут випав, але все-таки хотілося б якогось нового бійця, якого я ще не вибивав, що в минулому відосі, що в цьому. Так, добре. Геми це таке собі. Все? 42 стардропи. Ну що, будемо починати. Полетіли, давай. Показуй нам, що там у нас буде випадати. О! Воу, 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 legendary! Новий скін! Воу, воу, воу. Добре, добре, містер Гавс, окей, ми вас почули. Так, дивимось далі. Ну таке собі.
Угу. Поки не цікаво, якщо чесно. Де моя легендарка, я не розумію. Ось вона! Вау, вау, вау! Мій боєць новий! Мелоді, новий бравлер, Асасін. Ти шо, оце бейба, оце да, оце розумію. Оце скін випав. Так, а ну де моя легендарка? Дайте ще мені легендарку, ти шо? Міфик. Так, ну добре, це не цікаво нам. Це не дуже нас цікавить прямо. Так, дивимось далі. Це що, всі? Да ну ви що, серйозно, це що, всі бійці? Та ну ні. Та ну як так? Дайте мені ще щось цікаве, алло. Дайте ще щось цікаве, алло. Ей, Бравл Старс, ну Суперсел, дайте ще щось. Я ж контент записую, де ще? Нічого більш? Ви. Цей відос точно краще, ніж минулий. Ну я розумію, там в мене аккаунт не такий новенький, але все одно, воу-воу-воу. Крутяк. Давай. О, так. Ні. Так, це останній, по-моєму. А, ні, ось останній залишилось. Все. Якщо вам сподобалось, обов'язково жміть вподобайки, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Посилання є в описі. Скоро будемо підіймати бойців на якісь цікаві ранги. На цьому будемо завершувати. Всім дякую за увагу, дякую за перегляд, дякую за ваш взагалі цікавий коментар. Дякую, що ви були на прем'єрі. На цьому все. Всім бувайте, всім до побачення.